На цьому сервері зараз буде відбуватись на карті Mutaha Британія проти В С Р Ф, а проти кого ще вона може воювати? Правильно, тільки проти В С Р Ф. Зустрічний бій, наскільки я розумію, це ж не рандом, це просто Advance and Secure. І побачимо, що тут буде відбуватись. Тому приємного перегляду. сто двадцять секунд зараз чекаємо і починається бій. Старт, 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 старт. Всі на техніки погнали. Ой-ой-ой, що тут? А, тут. Та, тігр накрив саплю повністю. В повному складі. І виїжджає ще друга машина. Бульдог. А тут тігр на перезарядці чи що?
Прям на на... Прям на нас.
А, ну все, стрілка вибили. Бульдогу, я не думаю, що він там щось зробить.
Бо він умер, блядь.
О, вибив двигун.
Oh my God.
Ну-ну-ну. <laughs> Ця битва буде легендарна. Ні, він уїжджає ще й задом. Зараз йому назад насують, блін. Ні, він просто скрився. Ну, пацан. Опа, виїжджає важка артилерія. А, блядь, артилерія, сука. Давай. Аджара гуджу. Ха-ха. Розмін відбувся по тікетам. Тут у нас також зустрілась риба з раком, а петрушка з пар- з пастернаком. Але тут е, гість програми це був Б Т Р тридцять. А це, я вам скажу, не хухри-мухри. Тридцятка помилок не прощає. Теж розвалила якусь а-ля тігра. Не пам'ятаю, як це називається машина. Коротше, мрап. І поїхала, мабуть, на базу. Легенько перезарядитись. Не дає захопити. Ну, хлопці, що ж ви так всі кинули першу точку, всі поїхали кудись, непонятно куди. Тим часом е, росіянці захопили виньярди. Це не росіянці, там грають теж українці, як їх називати? Червона команда буде отак от. Щоб не ображати людей, які е, випадково грають за русню.
Все, минус восемьдесят пятьдесят. Компаунд э, никто не берет, то я его буду камень, если что. Там уже на следующей точке разбирайтесь.
Ще одну точку візьмемо, алло.
Так, тут їде майже повна саплайчка прилетіла. Ні, це, це просто піхотка.
Да, вот едем как раз таки, едем.
Потому що пиздец якийсь, блядь, ні одну точку ще не взяв.
А тут буде зараз їх очікувати невеличкий сюрприз. От такий от.
О.
Добрий день. Комцимон.
Тупо.
А у нас, блядь, первой точкой пять машин сидит.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім е...
Понял, у меня по востоку, если что, найс чекпоинт пехи.
трупів. <laughs> Це я сам ахую, чувак. Та, один. Так от, поставлений тігр. Ти диви, що робить. Ти диви, що робить. Укол. Вольтер. Просто диви на його погляд. Це просто вбивця нахуй. Я все ж таки бачу, що ФВшка не втрачає надії все ж таки знайти тігра, але він уже уїхав. Ну, тим не менш, він свою роботу зробив, спугнув тігра і спокійненько їде вже на другу точку. Тут його зараз може зустрічати чудова новина у вигляді повної суплайки, якщо він її побачить, але дуже тяжко. Хоча їх троє там їде. Тобто один командир. Просто в сантиметрі вони проїжджають і... Ні, все ж таки він не побачить. Хоча ззаду. Там РПГшник зараз по ньому стрельне. І це буде тригер на те, щоб проїхати. Ну, ні. Все ж таки не став він стріляти. Тут його зараз зустріне цілий сквад.
Є піхота?
Добрий день. От, файфайн. Рі... Давай! <laughs> Гля-гля, що робить? Це що таке, блядь? А це що було, блядь? Позитивчик, ти бачив? Файн юзає магію <laughs> не Хогвартса чи що? А, ну та, ні, ну треба було б, та, ну це ж логічно. Ні, ну це ж логічно, треба було вилізти, коли по тобі стріляють поряд. М. Розумію. Так, заїхала. Уф.
Бля, воно вже є тут.
Уф.
Четвертый, четвертый, аккуратней, там, блядь, возле тебя пехота бегает.
Ти диви, що робить? Це просто чотири п'ять нуль, я не знаю, просто якийсь герой.
Хлопці вже там відео робити,
Водій виліз, міхвод виліз, стрілок виліз, всі повилазили з машини. Ну що ви робите, хлопці? <laughs> Вони зібрались тут самовбитись чи що? Хто стріляє по ним? Shit! Oh my God, oh my God. Подивіться, скільки людей знаходиться зараз от на цій е, території, в центральній частині карти. Хоча, ну, об'єктивно, тут ну нема що робити, з ким ви тут воюєте. Так що, якщо ви бачите ось таку, такий дисбаланс, що дуже багато людей знаходиться взагалі не на актуальній точці, просто розвертайтесь і біжіть на актуальну точку.
А що ви стоїте? Восьмий.
Це просто сквад, проста гра, треба бігти на актуальну точку, більш нічого не робити.
Що ви робите на точці п'ятий?
Це не получится, земля пуста.
Це нас.
Все, дякую.
Ох. Розманали тігр.
Вообще, ну, типа, катка суха.
<laughs> Йо-моє, це тут спецефекти, чуєш?
Один красавчик, щось попитався.
Бля, я подозреваю, что мы будем прям сосать.
Так ми уже все.
Я построить.
Я офіцером не дуже люблю грати, тому всі роблять, що хочуть. А, тому що всі грають. Всі роблять все, що хочуть, да? Ну, блін. Кікать треба з, з отряда і все. Ну, це, по-моєму, дій, дійсний такий метод. О, це вже вихід з мейна, хлопці. Ви уявляєте, вже настільки все погано, що вже навіть з мейна не можуть виїхати типи. Ну все, це програш. Це програш британців. Завдяки тому, що була неправильно вибрана стратегія, неправильно прийняті рішення.
Половина компаунда. Да? Там на когось наших.
І, ну, буває, буває.
Я понял. Я не успею даже дойти, поэтому извините, у меня просто резкие обстоятельства произошли, нужно было выйти.
Все добре, добре, друже, все окей.
Ось, ось так от закінчиться цей бій на Mutaha.
Тут не тільки твоя вина.
Виграшом знову червоної сторони, як не дивно. Друга катка поспіль.
Понимаю, отыграемся в следующей, парни.